Ця земля вся в тумані і монстрах. Ти їдеш асфальтом, болотом, це їх прах. Запобіжник донизу, град знову пробив дах. Ах, ах. Нема тут героїв, набої є, тіні танцюють в прицілі, і це все не зле. Паладін на дроні, таємний круп'є. Пітьма ця сьогодні, це ми і є. Тебе веде. Закрутилася спіраль, зустрічає мене vibe, ла ла ре та та. Зупинись, БК піддай, це мій темний, темний край. Тем темний край, тем темний край. Мільйон гострих голок у бік броні, ви довбні кацапи такі дурні. Я вбив 300 штук тієї чортні, кров помсти шумить, я споряджаю ще. Це трійка, дебіл, ти мертвий вже. Я сталкер вночі, що вас уб'є. Ми і є кошмар твій, є, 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 є. Закрутилася спіраль, зустрічай мене vibe, ла ла ре та та. Зупинись, БК піддай, це мій темний, темний край. Тем темний край, тем темний край. Край цей поглинає усіх, хто прийшов, кого він не кликав, той смерть знайшов. Московити у вигляді дров сипаються знов. Штангіст залітає тобі в танк. Тепер в рілсах буде новий пранк, новий дріл. Буряту забиває, тепер kill, стій, стій, стіл, kill. Закрутилася спіраль, зустрічай мене vibe, ла ла ре та та. Зупинись, БК піддай, це мій темний, темний край. Тем темний край, тем темний край, ай, ай, ай. Край цей поглинає усіх, хто прийшов, кого він не кликав, той смерть знайшов. Московити у вигляді дров сипаються знов. Штангіст залітає тобі в танк. Тепер в рілсах буде новий пранк, новий дріл. Буряту забиває, тепер kill, стій, стій, стіл, kill, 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 kill. Закрутилася спіраль, зустрічай мене vibe, ла ла ре та та. Зупинись, БК піддай, це мій темний, темний край. Тем темний край, тем темний край, ай, ай, ай.